Багато хто з вас знає серію ігор Метро, хтось познайомився з цим проєктом ще в далекому 2010 році. Впевнений, що багато з вас познайомились з грою вже після її перевидання з приставкою Redux. Але все це не важливо, адже головне, що всі ми знаємо цю серію ігор, тому я думаю, нам буде про що побалакати в цьому відео. Сідайте зручніше, тому що зараз ми відправимось прямо під землю в тунелі метро. Почнемо з першої частини, а саме метро 2033. Я хочу обговорити сюжет, геймплей, головних героїв, атмосферу, актуальність гри та відповісти на головне питання: як грається метро 2033 в 2024 році? Як ви розумієте, то на каналі обов'язково вийдуть ролики про Last Light та, звісно, Exodus. Або, можливо, вони вже вийшли, тому можете перевірити. Це все буде залежати від того, коли саме ви дивитесь цей відос. Ну а я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А також рекомендую завітати в канал у Телеграм, там дуже багато цікавого про ігри. Ну а тепер поїхали! Напевно, почати треба з того, що в цьому відео я буду розказувати про гру під кутом свого відчуття після її проходження. Я познайомився з Метро 2033 у травні 2024 року. Так, можливо, це дивно, але, як бачите, є такі люди, як я. Ну, потрібно сказати про те, що я знав про серію ігор Метро, знав, що цю гру розробляють українські розробники за мотивом російського письменника. Також поверхнево розумів, про що саме ця гра. Ну, тобто те, що дії проходять в метро, там є купа мутантів, та те, що це шутан від першої особи. Але мої знання були більш поверхневі, тому моє знайомство з грою було дійсно першим. Просто нещодавно був розпродаж у Стімі, де можна було забрати серію ігор Метро з великою знижкою. Метро 2033 вийшла десь у 37 гривень. Звісно, я вирішив забрати цю гру, пройти та розказати вам. Ну просто щоб ви розуміли, що я вперше грав в цю гру і вперше її пройшов. Наприклад, перед тим як зробити відос про GTA 5, до речі, якщо ви не бачили, то я рекомендую ознайомитись, то я GTA 5 перепройшов втретє, а з метро це було все в перший раз. Але я хочу сказати, що я досить серйозно підійшов до цього питання, тому як тільки я пройшов гру, то одразу роблю ролик. І забігаючи наперед, хочу сказати вам про те, що мені дійсно є про що розказати. Саму гру Метро 2033 робили з великим скандалом. Я думаю, що багато хто з вас знає про те, що розробники Метро — це українці. Раніше вони працювали в GSC Game World, але потім покинули студію та створили власну 40A Games. Я не хочу розбиратися в скандалах, тому опустимо цей момент. Взагалі очікування гри були вкрай низькими. На Метро 2033 ніхто не ставив. Усі думали, що вона провалиться у продажах та ніякого успіху не буде. Але, як виявилось, це було не так. Гра вийшла в реліз в березні 2010 року, в результаті чого проєкт здобув колосальний успіх. Загалом було продано понад 1,5 мільйона копій, а гра стала просто культовою. Через свою коридорність вона отримала нормальний суворий сюжет, гарну розповідь та незвичайну режисуру на межі хорору, шутера та драми. А ось вже в серпні 2014 року вийшла оновлена версія Metro 2033 з приставкою Redux. Це, як ви розумієте, переведення гри на більш сучасному рушії, що додало нові функції та особливості геймплею. Давайте ж розбиратися більш детально. Metro 2033 – це лінійний шутер від першої особи, події якого відбуваються у московському метрополітені через 20 років після Третьої світової війни. Головний герой, тобто ти, ну тобто ми з тобою, це хлопець на ім'я Артем, який буде долати небезпеку нового світу, щоб врятувати свою рідну станцію і все метро від нової загрози з поверхні. А нова загроза — це мутанти, яких назвали чорними. Більш детально про сюжет поговоримо пізніше, а зараз давайте поговоримо про ігровий процес. В метро 2033 представлено багато видів зброї, які зібрані з лайна і палок. Ну це і не дивно, адже після ядерної війни всі виживають під землею так, як можуть. Також є різні представники флори та фауни, ну тобто мутанти та угрупування. Це звичайна лінійна гра, яка повністю заскриптована. І в 2024 році це відчувається, але сильно не заважає проходженню. Просто ми перенасичені відкритими світами, різними механіками, ну тому це й відчувається. Рівні, які представлені в грі, можна проходити по стелсу, мінімізуючи кількість жертв, або показати всім, хто є тут татко, та нагодувати всіх кулями та використовувати зброю за її призначенням. Але є велике але. Гра зроблена так, що такі дії від гравця будуть псувати вашу репутацію, що в свою чергу призведе до поганої кінцівки. Так, якщо хтось не знав, то в метро є дві кінцівки. Одна погана, а друга, ну як ви розумієте, хороша, ну це логічно. Було, напевно, досить дивно, якщо б у грі були дві погані кінцівки. Так ось, кінцівки засновані на прихованій системі моральних очок, що винагороджує гравця за уважність, гуманність, скритність та цікавість. Якщо гравець не досліджуватиме рівні, йдучи строго по прямій, також буде вбивати все, що рухається, не допомагати потребуючим, то швидше за все буде стандартний фінал, тобто поганий. І до речі, він правильний, він канонічний. Це досить дивно, але так є. Але про це трішки пізніше. Но щоб отримати добру кінцівку, то потрібно робити добрі справи, допомагати тим, хто цього потребує, а також парадокс. Потрібно мінімізувати кількість вбивств людей. Тобто ті люди, які готові вас вбити, мають зброю в руках та обов'язково її використають при необхідності, ми не можемо їх вбивати. Ну тобто як, чисто фізично ми можемо їх, звісно, вбивати, але якщо зробити багато вбивств, то поганий кінець забезпечений. Якщо ми там зробимо 5 або 10 вбивств за всю гру, то це норм. Але якщо ми будемо вбивати всіх, то буде погана кінцівка. І тут я хочу трішки побомбити, адже я не розумію логіку розробників в питанні вбивств. Одне діло робити добрі справи, допомагати людям, ну і все таке. Інше, коли ти не можеш використати весь свій арсенал, який в тебе є, саме на поганих людях.
Як на мене, це великий мінус гри, це просто величезний мінус. Я просто нагадаю, що це шутер від першої особи. Тобто тут потрібно стріляти, тут ми хочемо стріляти. Але як ми можемо зробити висновок, якщо ти хочеш пройти гру на добру кінцівку, то ти повинен робити собі деякі заборони та обмеження. Особливо я вважаю, що можна було б зробити карму тільки на основі добрих справ та моментах, де це проявляється. Тобто, наприклад, не вбивати тих, хто здається, або тих, хто без зброї взагалі і так далі. Допомагати тим, хто цього потребує, і т.д. і т.п. Я думаю, ви розумієте. В мене ось такі думки на цей лад. Просто як на мене, якщо я зайшов в шутер від першої особи, то я хочу стріляти, я хочу вбивати. Можливо, це досить дивно звучить від мене, але я не розумію, навіщо так зробили. Як на мене, то потрібна якась золота середина. Тобто десь по стелсу пройти, десь вбити, але якщо чесно, якщо навіть половину людей вбивати, то буде погана кінцівка. І раз на те пішло, то я думаю, що тут потрібно поговорити про загальні враження від гри. І почну з гарного. Гра неймовірно атмосферна, зроблені локації, мутанти та відчуття від гри дуже топові, особливо якщо грати в навушниках та на нормальній гучності. Напевно, саме цим гра і чіпляє багато гравців, тому що грати було банально цікаво. Як на мене, тут це вивозить атмосфера та сюжет. Також я просто не можу виділити просто тупих ворогів. Вони тебе просто не бачать навіть впритул і навіть на хардкорі. Дуже смішно, коли ти не знаєш, де ворог, просто заходиш в якусь кімнату на декілька секунд, затримуєшся там, а потім розумієш, що зараз прямо на тебе дивляться вороги, і ти бігом ховаєшся, а від них чути, мов тут хтось був, треба перевірити, а потім вони кажуть, ну напевно протяг був. Або ще один момент, коли я проходив рівні, то я бачив, що десь там висить лампочка. І звісно, я беру якусь волину, яка має глушник, та шмаляю прямо по ній. Це потрібно робити для того, щоб була тінь, де ти можеш ховатися. Так ось, ви просто подумайте, ти розфігачив лампочку, а вороги кажуть, ну напевно протяг. Я розумію, що це все ігрова властивість, це нормально, та й гра досить старенька вже, але це було досить смішно, ну правда. Тобто, коли я проходив рівень по стелсу, в мене не було якихось там переживань, я просто ржав від того, що кажуть вороги. Просто я вважаю, що потрібно бути відвертими. Стелс у грі зроблений ну дуже неякісно, але найтупіше, як на мене, що гравця примушують грати по стелсу, якщо хочеш добру кінцівку. Одне діло, коли в тебе є вибір, ти можеш пройти по стелсу або навпаки все розфігачити. Просто як на мене, то стрільба тут зроблена ну більш якісніше, але ти повинен в цьому себе обмежувати. Так, про погане, напевно, досить. Загалом, я думаю, ви зрозуміли мою думку. Я, наприклад, просто ну не можу не сказати про те, як тут якісно зробили поверхневий світ. Зруйнована Московія, що може бути краще? Але якщо чесно, то взагалі цей момент зробили дійсно топово. Я міг просто стояти та роздивлятися все навкруги. Недовго, звісно, тому що тут є ще один момент, про який потрібно сказати. Як на мене, то в грі ну дуже мало фільтрів. Мені постійно їх не вистачало, через що я повинен був на секунду надягати протигаз, а потім його знімати. Потім Артем задихається, я знову його надягаю на кілька секунд і знову знімаю. І ось таким чином добігати до якоїсь локації, де можна було б знайти фільтри. Можливо, це тільки в мене було так, але це дуже бісило. І хочеться сказати, що в Last Light цю проблему вже виправили, тому що я взагалі не відчував такої проблеми, хоча там було багато місій на поверхні, але зараз не про це.
І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха.
Ще я просто зауважу, що в грі дуже дерев'яні анімації облич героїв, але потрібно сказати про два моменти. Перший: гра розроблялася звичайними хлопцями з України, тобто потрібно розуміти, що це гра не від якогось ігрового гіганту, тому й критика, як на мене, вона повинна бути, але вона повинна бути більш м'якою. Логічно, що прям великих коштів на розробку гри не було, і хлопці зробили те, що могли зробити. Ну а другий момент — це, звісно, рік випуску гри. Якщо брати Redux версію, то це 2014 рік. На хвилинку грі майже 10 років, як на мене, то навіть зараз гра виглядає ну непогано. Так, є дуже багато моментів, до яких можна причепитися, але це безглуздо. Думаю, що зараз якраз потрібно поговорити про графіку та технічні моменти. Загалом графіка більш-менш грабельна. Так, якщо задатися ціллю, то можна знайти багато питань, багато якогось мила і тому подібного. Основне в грі, як на мене, це сюжет та атмосфера, тому на графіку сильно не звертаєш уваги. Та й будемо відверті, вона непогана. Мені, наприклад, було ну приємно грати. Звісно, моментами відчувається, що гра застаріла, особливо після того, як пограєш в якісь сучасні тайтли, але пробачити це також можна. Ну а тепер давайте поговоримо трішечки про сюжет. Сюжет Метро 2033 заснований на романі Дмитра Глуховського, росіянського письменника. Так, якщо коротко, то в 2013 році сталася ядерна війна, і після цього вижили лише ті люди, які знаходились в метро. Там же під землею облаштували всі необхідні речі для життя, а самі станції стали як міні-держави зі своїми правилами та законами. Також в метро є різні угрупування: фашисти, комуняки, ганза, спартанці та інші. Тобто, як ви розумієте, все життя перемістилось під землю, так як на поверхні життя просто припинилось, тому що там великий радіаційний фон, мутанти та все таке інше. Гра починається після 20 років, як сталася ядерна війна. Як я вже вам казав, головний герой Артем — це ми з вами, який проживає разом з відчимом на станції ВДНГ. Станція була дуже класна, розвинена та міцна, але виявилась проблема. Почалися нальоти на станцію від нових мутантів, яких прозвали чорними. Одного разу сталася чергова атака, і в цей час на станції перебував Хантер, який був зі Спарти. Ну, це таке угрупування. І він вирішив піти на розвідку і сказав, що якщо він не повернеться, то Артему потрібно буде дістатися до поліса, щоб повідомити керівництву про загрозу, що насувається. Ну і звісно, це потрібно зробити для того, щоб просто знищити чорних. Але як потім виявляється, то чорні намагалися знайти контакт з людьми, але цим вони роблять ще гірше, так як люди від їхнього контакту просто сходять з глузду та вбивають один одного. Але головний герой у нас не такий простий. Він у нас Особливий, адже в нього є якийсь імунітет на контакт з чорними. Тобто, як ви зрозуміли, то нам потрібно виконати цю місію, а на нашому шляху з'являється купа перешкод та додаткових проблем, які потрібно вирішити. Ну і остаточна ціль в грі — це навести ракети на лігво чорних та повністю їх розтрощити. Це повинно було вирішити всі проблеми, але, як виявляється, то це була велика помилка, яку зробив Артем. Але чому і що було далі, це все ми зможемо дізнатися в Metro Last Light. Якщо коротко, то напевно якось так. Ну а тепер давайте повернемось до головного питання: як грається Metro 2033 в 2024 році? Як на мене, то непогано. Якщо хтось ще не грав в метро, то я можу порадити це виправити. Грати було досить приємно. Вона затягнула мене на декілька вечорів, та загалом пройти її було досить цікаво. Якщо, звісно, поглинати в сюжет, відчувати всю ту атмосферу, яка є в грі. Це звичайна, класична, лінійна, коридорна, максимально заскриптована гра. Вона далеко не ідеальна, це дійсно так, але познайомитися з нею потрібно. Тим паче, прогулятися по зруйнованій Московії зараз буде вдвічі приємніше. Також нагадаю, що на черзі буде Last Light і, звісно, Exodus, тому рекомендую не пропустити розбір цих частин. Ну що, а в мене вийшло якось так. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли побачити наступну гру на каналі, а також залишайте свої думки та враження щодо Metro 2033 в коментарях. А ще я запрошую вас в канал у Телеграм, там дуже багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну а ви завітали на канал ГеймХата. З вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.